Вінниця, тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік. На околиці міста на березі Бугу закінчили будівництво окружної лікарні для душевнохворих. Слава про одну з найвідоміших лікарень швидко ширилась Україною. І вже невдовзі з'явилась примовка: якщо у тебе болить голова, тобі треба до Вінниці. Штат лікарні добирали вкрай ретельно. На посаду консультанта із хірургічних хвороб психіатричний шпиталь запросили тридцятитрьохрічного спеціаліста Миколу Оводова. Енергійний організатор так добре себе зарекомендував, що в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році став міським головою. Так, наша історія сьогодні про Миколу Оводова, мера-реформатора, який господарював у Вінниці з тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік.
Коллежский советник Николай Васильевич Оводов, винницкий городской голова, а также врач при местном реальном училище, родился семнадцатого ноября тысяча восемьсот шестьдесят четвёртого года, вероисповедание православного. Окончил университет Святого Владимира, получает содержание три тысячи рублей. Имеет ордена Святой Анны третьей степени за борьбу с холерой, Святой Анны второй степени, Святого Станислава второй степени и медаль за службу в царствовании императора Александра Третьего. Женат на дочери селянина Самарской губернии Эмилии Маркус, имеет дочь Ольгу.
Всім вінничанам добре знайома ця будівля суду на Грушевського. А в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році тут знаходилась міська управа та засідала дума. Міською управою керували троє чоловіків – міський голова і двоє членів управи. Міська дума складалася з гласних, яких обирали городяни. Архівний документ вказує, що в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році їх було двадцять дев'ять. Їх обирали один раз на чотири роки.
Спілкування в думі завжди було напруженим, але цікавим. Депутати, які працювали з Оводовим, були людьми ініціативними. Один із них – Микола Йосипович Дахновський, благородні наміри якого можна передати висловом «Пам'ятайте про бідних». Глашатай єврейської громади Вінниці Іосиф Бернштейн міським гласним був тридцять років. Ставний з європейським лиском, а власник приватного банку, користувався великою і загальною пошаною серед громади. Міські проблеми вирішувались узгоджено з губернатором Олександром Ейлером. Багаторічна професійна дружба пов'язувала Оводова із архітектором Григорієм Артиновим. За його проектами забудовувалась Вінниця тих років. Саме завдяки його спорудам Вінниця перетворилась із сіренького провінційного містечка в більш-менш пристойне європейське місто. До того, як стати міським головою, Оводов придбав собі будинок. Нині він розташований по вулиці Магістратській біля художньої школи. Шестикімнатна квартира на другому поверсі з вікнами у внутрішній двір. Саме тут він мешкав із своєю сім'єю, другою дружиною Єлизаветою Млоховською та сином Миколою.
Папенька, маменька.
Ще багато десятиріч поспіль старожили Вінниці називатимуть будинок, в якому жив міський голова, дім губернатора Оводова. Хроніка дає нам можливість спостерігати, як за Оводова Вінниця перетворювалась на культурне місто на Поділлі. Тут відкривались освітні заклади, запроваджувались технічні досягнення того часу. Одним із них був водогін, де зараз сходи біля лікарні по вулиці Оводова. Водозабірна вежа знаходилась на території Бригантини. Цим благом цивілізації забезпечили кілька районів Вінниці. Воду качали до водонапірної вежі на Європейській площі. Інша гілка вела до залізничного вокзалу. Кожне таке нововведення додавало місту нових заможних жителів, інвесторів та туристів.
Ми всі Говоримо про Вінницю початку ХХ століття, про її феноменальний розвиток, маючи на увазі те, що оце повітове місто на тисяча дев'ятсот десяті роки прорвалося до цивілізованих міст не тільки Російської імперії, можна назвати і європейських.
Одна з причин швидкого росту Вінниці – інтенсивне заселення колишніми поміщиками-підприємцями та відставними військовими чиновниками. Вони перебирались до мальовничого міста з м'яким кліматом та зручним розташуванням на залізниці Київ-Одеса.
В Російській імперії була така практика, залізничним станціям дозволялося брати податок з вантажів, які розвантажувалися, завантажувалися на залізничній станції. Ми були тридцять сьомим містом в Російській імперії, яке отримало таке право на сім років, сімдесят тисяч рублів для того, щоб забрукувати вулиці.
У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році з Могилева-Подільського до Вінниці переведено реальне училище. Воно розміщувалось у власному будинку із садом. Училище мало сім класів і підготовче відділення. При Оводову утримувалось за рахунок міського бюджету. Нині це торговий університет. В поєзуїтських мурах на початку ХХ століття відкрились чоловіча і жіноча гімназії. Нині це будівля технічного ліцею. За правилами гімназії учні мали б носити шкільну форму і в позаурочний час, і на канікулах. За спробу ходити у цивільному гімназист міг вилетіти зі школи з вовчим квитком. За Миколи Оводова держава передала місту мури у власність. Значною подією в житті Вінниці стало відкриття в тисяча дев'ятсот сьомому році комерційного училища для дівчат та хлопців. Це приватний заклад, де не діяли обмеження за національною ознакою, насамперед для єврейської громади. Нині це ліцей номер сім. В тисяча дев'ятисотому році почала діяти міністерська жіноча гімназія. Нині це гімназія номер два. Для проведення консультацій в гімназіях Оводов долучав молодого українського композитора Миколу Леонтовича.
Цими навчальними закладами Оводов приваблював у місто заможних людей, які тут навчали своїх дітей за гроші. За рахунок цього частково поповнювався міський бюджет і була можливість розширювати школи для бідних. Як приклад, було відкрито Народний дім – культурно-просвітницьку установу для простого люду. Ця споруда до нашого часу, на жаль, не збереглася.
Винницкая городская дума обсуждала наболевший для Винницы вопрос о крайней нужде города в низшей школе, ибо городское двухклассное училище дошло до того, что в последние годы оно принимало ежегодно всего до тридцати учеников по строгому конкурсу и отказывало около двухсот желающим поступить. Отделение ученого комитета Министерства народного просвещения по техническому и профессиональному образованию рассмотрело ходатайство городского общественного управления об открытии в городе Виннице низшего технического училища с ремесленной при нем школою.
Загалом при Оводову було відкрито шість середніх навчальних закладів. Активно за Оводова розгорнуло свою діяльність сільськогосподарське товариство, особливо з тисяча дев'ятсот п'ятого року. Щорічно тут проводились виставки-ярмарки, де все, що представлялось, можна було і купити. Місто надало для цього ділянку поблизу залізничної станції. Там знаходилась площа для усіляких кінних імпрез, покази худоби, свиней, зерна, плодів. На період виставки відкривалися ресторани і бальний павільйон. На посаді міського голови Оводов ініціював будівництво нової міської думи. Нині це торгова палата.
Оводов вже мав досвід пошуку дешевих кредитів. Причому, якщо йому всі пропонували десять-п'ятнадцять відсотків річних, він не погоджувався, він шукав інший вихід. Мені здається, що однією з таких ключових фігур для Оводова, яка вирішувала міські справи, був Ілля Миколайович Денисевич. А в нього була офіційна посада, уповноважений по міських справах міста Вінниці в Санкт-Петербурзі. А взагалі-то Денисевич спочатку був міським уповноваженим по справах міста Одеси в Санкт-Петербурзі і паралельно опікувався Вінницею. Ну, тут от питання виникає, як Оводову вдалося налагодити контакт з Денисевичем, як він зацікавив таку особу ну, якоюсь дрібною Вінницею.
Тим часом освітлення вулиць в Вінниці було вкрай поганим. Газові ліхтарі вздовж вулиць майже не пропускали світла.
Григорій Григорович, ми маємо рухатись вперед. Сьогодні багато європейських міст мають електроенергію.
Але ж все це кошти. І, в принципі, на газові лампи немає нарікань.
Це тому, що немає з чим порівняти. Газові лампи – це вчорашній день. Електрифікація – це те, до чого ми маємо рухатися. Рано чи пізно. І краще раніше, ніж інші. Тоді, тоді до нас поїдуть люди.
В тисяча дев'ятсот десятому році київське відділення Російського товариства «Всеобщої компанії электричества» спорудило у Вінниці електростанцію і встановило динамомашину для електропостачання. Механічна частина станції складалася із двох локомотивів «Вольфа» по дев'яносто п'ять кінських сил кожний. Згодом електростанція модернізувалась, було додатково встановлено два дизель-генератори потужністю сто п'ятдесят кіловат кожний, що дало змогу відкрити трамвайний рух. сто два ліхтарі тепер освітлювали центр. Електроенергія в лікарні і інші заклади поступала за міський кошт. Поява міського трамваю стала неабиякою подією для городян. чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тринадцятого року Вінницею проїхав перший трамвай за маршрутом вокзал «Жіноча гімназія» протяжністю вісім з половиною кілометрів.
Дорогі вінничани, я дуже радий, що цей день настав. І ми всі можемо похвалитися відкриттям в нашому місті першої лінії трамваю. Ось він! Ось він наш перший красень. Тепер ми всі швидко можемо дістатися від жіночої гімназії до вокзалу. Швидко, надійно для всіх вас. Комфортно. Поздравляю вас!
Друга лінія з'явилась навесні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року від вулиці Олександрівської, нині площа Перемоги, до казарм.
Билетики.
Билетики покупаем.
Гордістю міста став трьохярусний театр, також спроєктований Артиновим в тисяча дев'ятсот дев'ятому році.
Про те, що в повітовому містечку буде театр, можна було лише мріяти. За законами того часу подібне дозволялось лише в губернських містах. Втім, Оводов запропонував свій варіант.
У постанові міської управи зазначили не будівництво театру, а новий будинок Вінницької міської управи із залою для глядачів та сценою. Як писав у своїх мемуарах генерал Олексій Брусилов, який проживав у місті в тисяча дев'ятсот тринадцятому — чотирнадцятому роках, це театр, який можна перенести у будь-яку столицю. В тисяча дев'ятсот десятому році глядачі побачили першу виставу. До тисяча дев'ятсот сьомого року місто не мало власної публічної бібліотеки. Коли її відкрили, в невеличкому приміщенні книжковий фонд складав шість з половиною тисяч книжок. Бібліотека носила ім'я Миколи Гоголя, нині бібліотека імені Тімірязєва. Це було єдине приміщення в місті, на якому встановили годинник. До речі, хол книгозберігання лишився таким, який був при Оводову.
Міська управа, виділяючи гроші на створення бібліотеки, зрозуміло, прагнула сформувати найбільший фонд з найменшими витратами. І один з шляхів вирішення цієї проблеми був придбати готові бібліотеки, приватні. Вони, як правило, продавалися гуртом і тому коштували менше. Зрозуміло, що в великих містах таких бібліотек продавалося набагато більше. І от Ілля Миколайович Денисевич в Санкт-Петербурзі, от будучи міським уповноваженим по справам Одеси, здавалось би, справ у нього має бути купа, але щомісяця впродовж кількох років в Санкт-Петербурзі він їздив по оголошенням і придивлявся приватні бібліотеки.
У тисяча дев'ятсот тринадцятому році у Вінниці з'явилася ще одна будівля, яка стала окрасою міста.
Готель «Савой» був побудований за останнім словом моди у стилі модерн. Чудова архітектурна будова із застосуванням вперше центрального опалення і електричного ліфту, а також першокласного ресторану. Прадід казав, що приїжджі були в захваті.
В тисяча дев'ятсот тринадцятому році в Вінницькій газеті «Юго-Западний край» з'являється низка статей автора під таємничим псевдонімом «Омікрон». Серед них є публікація праці «Вінницькі мури как источник просвещения в крае». Після багаторічних спроб розкрити інкогніто автора історики виділили трьох діячів, які могли писати під цим псевдонімом: подільського краєзнавця отця Іоанна Шиповича, директора чоловічої і жіночої гімназії у Мурах Павла Адріанова та вінницького міського голову Миколу Оводова. З них найвірогіднішою є кандидатура міського голови, однак остання крапка у цьому дослідженні ще не поставлена. На тисяча дев'ятсот п'ятий рік у Вінниці, повітовому місті, стаціонарної лікарні не було. Працювала лише земська лікарня. Оводов домовився з земською повітовою владою про утримання сімдесяти п'яти ліжок для городян в земській лікарні, яку очолював хірург Людвіг Малиновський.
У вас на все є кошти, шановний Микола Васильович, тільки на лікарню немає. Ви створите все, що по потребам багатих, і зовсім забули про бідних.
Даруйте, Микола Йосиповичу, але в початкових школах навчання безкоштовне.
Ну,
В трамваї можна проїхатись за п'ять копійок, а в театрі є місця від десяти копійок. М?
шановний Микола Васильович, бідним не до театрів і не до трамваїв. У них турботи про хліб насущний.
Ай, Микола Йосипович, ну, поговоримо. М?
Багато років гласний Микола Дахновський добивався прийняття рішення в Думі про будівництво міської лікарні.
В тисяча дев'ятсот десятому році до сторіччя з дня народження Миколи Пирогова Вінницька міська дума ініціювала збір коштів по всій імперії на будівництво нової повітової земської лікарні. Перший камінь, фундамент майбутньої лікарні, заклали вже в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Її відкрили в квітні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Зараз це Пироговка. Під час Першої світової війни, коли потрібні були місця для поранених, також відкрився госпіталь в лікарні, яка знаходилась в районі сучасного центрального стадіону. Тоді ж тут побудували інфекційне відділення, називалось заразне. Наприкінці тисяча дев'ятсот шістнадцятого року лікарня стала називатись міською.
Та, на жаль, не все заплановане вдалося реалізувати. Наприклад, будівництво каналізації на тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік так і залишилось проектом. Лютнева революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року перекреслила багато мрій та планів Миколи Оводова. Його усунули від виконання обов'язків міського голови в березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року постановою виконавчого комітету Ради громадських організацій. Похмурого ранку Оводов залишав Вінницю. Разом із дружиною Єлизаветою та сином Миколою він переїздить до Одеси. Так, наче й не було вісімнадцяти років активної роботи, які назавжди змінили місто. На довгі роки загубились в історії сліди мера. Тільки нещодавно працівники державних архівів Вінницької та Одеської областей допомогли вінничанам дізнатись хоча б крихту інформації про Миколу Оводова. Він прожив в Одесі до тисяча дев'ятсот сорок першого року. Мешкав в комунальній квартирі по вулиці Комінтерна, вісім, квартирі тринадцять. Дуже вірогідно, що саме цією дорогою повз знаменитого Дюка та вниз по Потьомкінських сходах кожного дня Микола Васильович добирався до місця роботи. На березі Чорного моря височіють дві споруди-близнюки тисяча дев'ятсот сьомого — тисяча дев'ятсот десятого років. В одній з них розміщувалась санітарна частина станції Одеса-Порт. Саме тут Оводов працював лікарем двадцять три роки після того, як покинув Вінницю. У віці сімдесяти семи років Микола Васильович Оводов помер від бронхопневмонії двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Похований він на православному цвинтарі номер два, про що у книзі реєстрацій зроблено запис. Мине сто років, перш ніж нащадки згадають Миколу Оводова і назвуть на його честь одну із вінницьких вулиць. Сучасна Вінниця продовжує розвиватись.
На початку двадцятого століття місто Вінниця досить динамічно розвивалося. І важко переоцінити роль тодішнього міського голови Миколи Васильовича Оводова. І можна сказати, що за вісімнадцять років його діяльності на посаді міського голови все можна пов'язувати з такою приставкою, як інновація. Я думаю, що за весь період шістсотп'ятдесятип'ятирічної історії міста Вінниці завжди були люди, які в першу чергу вболівали за своє місто, які разом зі своїми командами вони розвивали це місто, виходячи з того часу, в якому вони жили. І дуже важливо завжди пам'ятати цю історію, і пам'ятати, що в місті Вінниці завжди були патріоти, які хотіли, щоб місто було комфортним, в першу чергу для тих людей, які живуть в цьому місті, щоб воно було інноваційним, щоб воно не стояло на місці. І на сьогоднішній день наша команда також працює над тим, щоб всі вінничани відчували, що вони живуть в комфортному, затишному і безпечному місті. Щоб це місто було привабливим для туристів, щоб воно було привабливе для бізнесу і щоб ми завжди були патріотами свого рідного краю.